Футбол. Полтавський клуб «Ворскла» орендував гравця київського «Динамо». За угодою динамівець Сергій Мякушко півроку гратиме за біло-зелених. Він уже приїхав на тренувальні збори футболістів «Ворскли» у Туреччині, інформує прес-служба клубу.
Команды уже собрались, э, как бы с десятого числа, по-моему, или с одиннадцатого. То есть я это все время тренировался сам, на базе был. И <clears throat> давно уже ждал, чтобы поехать, поехать в команду и начать работать уже вместе с командой. А э, какие цели? Хочу э, прогрессировать, развиваться.
Сергій Мякушко грав за команди «Оболонь» та «Динамо». дев'ятнадцять матчів провів за «Говерлу» також на правах оренди. Пауерліфтинг. Двоє полтавців стали призерами чемпіонату України серед юніорів та юніорок, юнаків і дівчат. У вазі до дев'яноста трьох кілограмів Богдан Костов здобув золото. А чемпіонкою України серед юніорок у ваговій категорії до сорока трьох кілограмів стала полтавка Дар'я Бражник. Вона встановила рекорд із присідання зі ста сімнадцятьма з половиною кілограмами. Про це повідомляє Федерація пауерліфтингу Полтавської області. Плавання. У Шостці відбувся всеукраїнський турнір з плавання пам'яті Ігоря Привалова. Полтавець Богдан Касьян виступив на п'яти різних дистанціях і скрізь здобув перемогу, повідомляє Полтавщина спорт. Три золота він виборов в особистих змаганнях вільним стилем на спині та батерфляєм. Також плавець став кращим в естафетах вільним та комбінованим стилями. Загалом у змаганнях взяли участь двісті спортсменів.